Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, українці за кордоном. Сьогодні в Roterdam у нас бразильський фестиваль. Ми зараз поїдемо в Roterdam, подивимося, що це за фестиваль. Познімаю, постараюся і вам покажу. Це дуже повинно бути яскраве, веселе дійство. Так що залишайтеся на каналі, буде цікаво.
Ми приїхали, перекриті дороги. Собачки слухають музику.
Listen, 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 listen. From top, from top, from top. Can I see somebody join hands? I need you to join hands.
А слідом ведуть і прибирають. Ось так. <laughs> Зразу порядок наводять. Все. Поїхали далі.
Подивіться тільки, скільки народу приїхало сьогодні в Roterdam подивитись. Ну, таке видовище. Перший раз бачу. Мені сподобалось, весело.
Це самий центр Roterdam. Шопінг-стріт. Підемо на іншу локацію, пошукаємо якісь цікаві моменти. Попускають на колясочці.
I don't give up. I grow up on the block. I go bring that cocoa, you cut off.
Já tá cheio, já tá cheio.
Roterdam сьогодні ось такий шумний, святковий, як у нас в Україні на свята, на різні фестивалі бувало. А дивіться, он який фонтан. Люди на травичці сидять. Прохолода тут приємна. Велосипеди валяються. Ось такий фонтанчик. А там проходить той маршрут фестивалю. Яка прикольна машинка Айс-салон. Рекламка морозива. А ось тут, бачите, Декерктайон. Кафе при церкві. Ось так використовують і церкву. Друзі, а ось той самий дзеркальний музей, який я вам показувала в мініатюрі на Мадуродамі. Ось така споруда величезна. А наверху там кафе. Ми його з вами бачили в мініатюрі. Ну і зайшли ми в азіатське кафе поїсти якоїсь азіатської їжі. Замовили рис і курочку о, в цьому. Рис. Зараз будемо змішувати з цією курочкою карі і з такими креветочками. Всім смачного! Таку велику креветочку їм перший раз. Ось таке виходить блюдо. Рис тут безкоштовно, а креветочки і курочка треба заплатити. Да, друзі, зазвичай.
Зазвичай немає тут стільки багато людей е, на вулицях Roterdam, як сьогодні. Ви можете бачити, бо сьогодні фестиваль, літній фестиваль бразильського танцю. Можете бачити, скільки людей і зверху, і знизу. Там далі ще продовжується фестиваль, ще продовжується ця хода з танцями. Roterdam – найбільш інтернаціональне місто. Ви можете тут побачити людей різних національностей, але живуть вони дуже дружно. Нідерландці, марокканці, сирійці, турки, африканці і українці.